Побудуйте графік функції y дорівнює х у четвертому мінус три ікс квадрат мінус чотири розділити на х квадрат мінус чотири. Порядок побудови графіка такої функції наступний. Перше. Знаходимо область визначення цієї функції. Друге. Пробуємо спростити вираз, яким задана функція. Третє. Будуємо графік спрощеної функції. І четверте. З одержаного графіка виключаємо ті точки, які не входять у область визначення. Отже, перше. Область визначення функції. Знаменник не має дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна. Ясно, що х квадрат мінус чотири дорівнює нулю тільки коли х дорівнює два або мінус два. Отже, із області визначення, із сукупності всіх е, дійсних чисел виключаються два числа два і мінус два. Тепер розкладемо чисельник на множники. Ну, якщо ми підставимо, введемо заміну, замість х квадрат, допустимо, якусь змінну t, одержимо квадратне рівняння. Квадратне рівняння, яке має два розв'язки чотири і мінус один. Таким чином, ми можемо чисельник розкласти на множники х квадрат мінус чотири, х квадрат плюс один. Знаменник х квадрат мінус чотири залишається. Тепер ми бачимо, що оцей і оцей множник скорочується, лишається х квадрат плюс один. Ми одержали простеньку функцію, це квадратична функція, її графіком є парабола. Звичайна стандартна парабола y дорівнює х квадрат перенесена паралельно догори на один одиничний відрізок. Отже, побудуємо ці точки. нуль, нуль переходить на одиницю догори, один, один на одиницю догори, два, чотири також на одиницю і точки з іншого боку осі симетрії параболи. Ось парабола, що відповідає даній функції. Але ми повинні із цієї параболи виключити оці дві точки. Точку з координатою мінус два, це буде виклад точка, і з координатою два. Тому що графік цієї функції співпадає з графіком цієї функції тільки на області визначення функції.